Будь ласка, вам слово. Просите
Ваша честь, в попередньому судовому засіданні у Верховному суді ми пояснили нашу позицію, і для того, щоб не повторюватися, я хочу лише резюмувати і закцентувати деякі важливі, як на нашу думку, моменти. Ми подали заяву про перегляд рішення суду з огляду на те, що судами неоднаково застосовуються норми матеріального права в частині можливості чи неможливості передачі в іпотеку майнових прав на об'єкт незавершеного будівництва. А саме, на момент укладення спірного договору іпотеки положення закону не передбачали можливості передачі майнових прав на об'єкт незавершеного будівництва в той спосіб, в який це було здійснено у спірному договорі іпотеки. Зокрема, стаття 16, яка регулює передачу в іпотеку об'єкту незавершеного будівництва, зазначала, що об'єкт незавершеного будівництва передається в іпотеку шляхом передачі прав на земельну ділянку. І в попередньому судовому засіданні, як на мене, ми обговорювали і довели нашу позицію, що стосується можливості чи неможливості передачі в іпотеку майнових прав. Донесли, а не довели. Тому що довели буде зрозуміло по завершенню даного засідання. А після укладення договору іпотеки в кінці 2008 року було внесено зміни до закону про іпотеку, де було, зокрема, в статті 16 зазначено, що іпотека об'єкту незавершеного будівництва здійснюється шляхом передачі прав на земельну ділянку, як це було раніше, а також шляхом передачі майнових прав на об'єкт незавершеного будівництва. Наша позиція полягає в тому, що на момент укладення спірного договору іпотеки закон не передбачав можливості передачі майнових прав на об'єкт незавершеного будівництва в тому вигляді, в якому це було зроблено в спірному договорі іпотеки. З огляду на це, ми стверджуємо, що договір укладений з порушенням вимог законодавства, а тому повинен бути визнаний недійсним. Неоднозначна практика і неоднакова практика була виявлена на рівні Вищого спеціалізованого суду. Як приклад неоднакового застосування норм матеріального права ми посилаємось на ухвалу Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних і кримінальних справ від 26 березня 2014 року.
Де було чітко зазначено, що виходячи з того, що майнові права на відповідні апартаменти у незавершеному будівництва житлового будинку не могли бути предметом іпотеки, відповідно, в аналогічних правовідносинах суд визнав договір іпотеки недійсним. З огляду на вище вказане, ми просимо суд ухвалу Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ у нашій справі від 9 грудня 2013 року скасувати, а справу направити на новий розгляд до суду касаційної інстанції.
Правильно розумію, кредит брався для будівництва, для вкладення грошей в будівництво багатоквартирного будинку і придбання квартири для сім'ї, так?
Так. Житла. Так.
Так, зрозуміло. Коли брався кредит, позивачка погоджувалася з цим, вважала це законним і надавала нотаріально посвідчену згоду своєму чоловікові на вчинення таких дій. А зараз, коли доводиться повертати кредит, вона вважає все це незаконним і просить визнати недійсним. І наостанок, так на сьогоднішній день повернутий кредит чи ні?
Ні, він не сплачується вже, мабуть, 3 роки.
Останні 3 роки кредит не погашається.
Жодним чином.
Якщо визнати недійсним договір іпотеки, яка є перспектива щодо повернення кредиту, стягнення на яке майно можна звернути, щоб забезпечити повернення кредиту?
Ну, виходить, що на це саме майно, але вони можуть його швидко реалізувати і буде втрачена можливість повернення грошових коштів, які були видані на цю квартиру. І, наскільки мені відомо, в позичальника немає іншого майна.
Тобто в іншій ситуації кредит просто не буде повернутий.
В іншій ситуації просто це буде пустий кредит, грубо кажучи, без можливості його повернення.
Зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, а яка сума заборгованості за зазначеним кредитом на сьогоднішній день?
На сьогоднішній день. Зараз чи яка сума кредиту?
Ну, на день розгляду справи.
Ну, понад 2 мільйона гривень з теперішнім курсом.
Прошу встати.
Оголошується про прийняте рішення постановою Судової палати у цивільних справах Верховного Суду України у задоволенні заяви Нестерчук Наталії Володимирівни в інтересах неповнолітньої Нестерчук Інни В'ячеславівни відмовити. Постанова є остаточною, оскарженню не підлягає. Розгляд справи завершено.
Геноцид. Люстрацію. Люстрацію. Відстрілюватись треба від банку.
Телебачення. А чиї мікрофони є?
Первый раз в жизни, наверное, это начинается життя по-новому. Первый раз в жизни Верховный суд Украины вынес сам себе противоположное решение. Такого не было в практике и не должно быть, потому что Верховный суд Украины – это наша наивысшая инстанция. Если она позволяет себе выносить себе же противоположное решение своей же правовой позиции, то про какую защиту прав человека мы можем в Украине вообще говорить? У меня просто нет слов. Мы дальше будем, я буду обращаться ко всем депутатам в Европейский суд, Конституционный суд, потому что, ну, этим решением они доказали, что судебной системы в Украине нет. Она вся куплена банками. Вы зайдите в любой суд и посмотрите, 95 процессов, которые рассматривают суды, это процессы с банками. Идет банк, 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 развод, банк, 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 раздел имущества. То есть 95% судебных исков – это суды с банками. Соответственно, это дает понять, что права человека нарушили полностью банки.
Сьогодні я був присутній на судовому засіданні за позовом Наталії Нестерчук до Ерсте банку про визнання недійсним договору іпотеки. Основним моментом, за яким позивачка звернулася до суду, це те, що договір іпотеки був посвідчений у 2008 році, і в іпотеку були передані майнові права на квартиру, яка ще не збудована. Як відомо, судова практика, теж Верховний суд в тому ж складі, а саме Яреми, Григор'єва, Хримчук, Гуменюка, Романюка, Анопенка та Сеніна, у 2013 році висловив правову позицію про те, що дані договори іпотеки майнових прав є недійсними, оскільки на той час законодавство не передбачало права передавати в іпотеку майнові права. Тому була висловлена правова позиція, яка є обов'язковою до застосування для всіх нижчестоящих судів. Однак, незважаючи на це, в цьому судовому засіданні ми побачили, що Верховний суд України дотримується протилежної правової позиції і виніс зовсім протилежне рішення. Навіщо нам Верховний суд, якщо він не може приймати однозначну правову позицію в усіх справах? В подальшому нам невідомо, як судова система буде застосовувати дані протилежні рішення. Що я вважаю, що судова інстанція не має права приймати такі рішення, особливо Верховний суд України.
После сегодняшнего вынесенного решения мы ни в коем случае не останавливаемся. Дальше будет Конституционный суд, Европейский суд. Противоречивое решение по практически идентичным делам в том же составе судей. Это показывает, что по одному делу они могут вынести одно решение, на завтра могут вынести другое решение. На двух судей, как уже было сказано, в квалификационную комиссию были поданы заявки. Наташу Нестерчук будем защищать все больше и больше.